Ну що, друзі, вашій увазі вирішальна п'ята партія матчу з адаптивного волейболу Вінниччина. Зелені футболки, вони подальше від нас. Житомирщина. Жовті футболки ближче до нас. Рахунок у цій п'ятій партії 3-0 на користь Житомирщини. Вони на подачі. За домовленістю команд, ця п'ята партія грається, як звичайно, до 25, а не як тайбрейк. Ну ось 4-0. Сергій Лукашук на прийомі зіграв. А м'яч в аут вилетів і вже 5-0. Тайм-аут бере Сергій Саранчук. Ну, звичайно, я тільки хотів сказати, що треба задуматись над тайм-аутом. Напевно, я не знаю точно, напевно, за правилами класичного волейболу. Теж два тайм-аути можна брати в кожній партії. Продовжується п'ята партія. 5-0. П'ята партія 5-0. І четвертий номер на подачі. Є у мене вже склади команд. Немає там, на жаль, по номерам. Ну, хоча би так. Можливо, там хтось в коментарях десь буде уточнювати. В перерві я збігав до організаторів, там є списки команд. Склади команд. Я вже тут десь збиваю. Ну що, 6-0 вже. І нарешті вінничани, як то кажуть, <laughs> волейболи знялися. 1-6. Переподача буде господарів майданчика. А матч проходить в легкоатлетичному манежі Вінницької обласної СДЮШОР «Колос» з легкої атлетики. Ось він. На жаль, пустує в цю десь так приблизно 12 з лишнім година. Але не пустує, чому? Волейбол проходить. На спеціальному майданчику, спеціальне покриття, адаптоване для адаптивного волейболу, із адаптованим <laughs> для адаптивного волейболу коментатором Олександром Мазаном і адаптованим під адаптивний волейбол YouTube-каналом Микола Лис, найволейбольнішим YouTube-каналом Можливо, Вінниччини, можливо, навіть десь там в лідерах України, принаймні за кількістю контенту. Ну, причому коментованого, а в нас весь контент коментований, на відміну від тої же вищої ліги чемпіонату України. Вища ліга у нас йде трансляція не зовсім досконала, скажімо так, взагалі, що стосується картинки, а взагалі без коментаря. Ну, це якось так, пане Михайле Мельнику, ну, щось там, ну, позор-позор, стидоба. Ну, що ж таке в нас? Скільки журналістів? У нас журналістів десь більше 2000 випускається щороку. І ми не можемо знайти дівчинку чи мальчика. Я вже не кажу за Данила. Ну, ось так. А Микола Лис, YouTube канал, працює завжди з коментарем, з коментатором. І це наша перевага. Що там з рахунком 2-11. Нагадаю, не дивлячись, що це тайбрейк, граємо до 25. Так домовились. 3-11. На подачу вінничани. Ще раз, друзі, призиваю вас поширити посилання на ці відеотрансляції, тому що, ну, перш за все, для підтримки наших ветеранів, які зараз на майданчику, і показати іншим ветеранам, наскільки можна себе адаптувати до сучасного життя. На жаль, не зовсім мирного, але ж і президент про це каже, що, друзі, займайтеся, робіть свою роботу, якісно робіть на зло ворогу, бо одна з завдань Росії, цього щуромордого їхнього вождя, скляноокого, як співає Олексій Хливнюк, залякати, змусити, примусити до капітуляції нашого суспільства, що ми ось здаємося, ми там, у нас світла нема, нічого нема, міни в нас якісь там такі браковані, а ми граємо в волейбол, живемо життям і повноцінним життям живуть оці хлопці, ветерани.
Зі слідами війни, які, на жаль, залишаться нам все життя. 15-4, Житомирщина попереду. Невдала подача, 5-15. Або казали в дитинстві в нашому аматорському волейболі через десяток. Ось я бачу так, що, знаєте, подача за лінією має бути основна частина тіла, називаємо її так. А одна кінцівка може бути в межах майданчика. Розміри майданчика, нагадаю, 10 метрів на 5 метрів. Трішечки вони відрізняються від волейболу звичайного, класичного. В аут. Подача від 11 номера. 6-16. Знову через десяток. Ну, я так от спостерігаю, знаєте, просто візуально так дещо примітивно можу сказати, що плечовий пояс має бути дуже розвинутий, щоб пересувати себе, швидко пересувати себе по майданчику за допомогою обох рук верхніх кінцівок, треба мати неабиякий розвитий верхній плечовий пояс. Валерій Калина віддає м'яч житомирянам 17-7. І сьомий номер подає цей м'яч. Подає, просто віддає гостям майданчика. А тепер шостий номер на подачу. 17-7. Ось так, ось так. Такий теніс у нас волейбольний пройшов. І він вийшов на користь житомирської команди. Хотілося б, знаєте, щоб глядачі були на цих змаганнях. Тут навіть є де глядачам розміститися, принаймні людей 50-60 можна залучати. Бо спорт – це перш за все видовище. Щоб ми дивилися не тільки на YouTube-каналі Микола Лис, адаптивний волейбол, а й, так би мовити. Я думаю, якщо б той же ж мій друг Юрій Ізраїльович Дегельма або дядя Ваня Слободянюк знали б про те, що відбувається цей турнір, вони б знайшли б можливість приїхати сюди.
Наші суперболівальники. Вінницькі. Отак. В аут пробив 15 номер і зробив рахунок 21-8, а точніше 8-21. 22-7. Такий рахунок уточнений. Ну що, друзі, ось такий волейбол ми сьогодні побачили. Я його коментував вперше і знімав вперше. Вибачте, якісь недоліки, як знаменита фраза «не стріляйте в піаніста». Як міг так знімати, вибачте за мій голос. Простужений вже третій тиждень. Не можу позбавитися від цієї хвороби. А тут ще й тиск якось піднявся до 195 на 95, щось таке несподівано. Якесь. Ну ось забиває 23-9 Житомирщина, і вони в двох м'ячах від перемоги. У цьому турнірі, в матчі і в цьому турнірі. 24-9, і це, друзі, звичайнісінький собі матч. Ні, ні, ні. Матчбол, так, матчбол. Сергій Лукашук помиляється на прийомі. І 25-9 перемагає Житомирщина. Друзі, ну, можливо, зніму відеоверсію нагородження. Да. Тому я спускаюсь зараз вниз, разом з вами подивимося процедуру нагородження.